В абонентському відділі Соборного району Дніпра можна отримати відповіді на питання щодо нарахувань за послуги водопостачання та водовідведення. І саме тут можна оформити оплату боргів частинами.
Водоканал надає змогу абоненту боржнику скласти договір реструктуризації, надати документи, які підтверджують його спроможність сплати, і приймається рішення щодо сроків реструктуризації.
За останні три роки уклали майже дев'ятсот таких договорів між споживачами та підприємством на суму понад одинадцять мільйонів гривень.
Загальна заборгованість складає близько восьмисот мільйонів. Це дуже колосальна сума для нашого підприємства. З них сімсот дев'ять мільйонів – це тільки населення заборгувало, юридичні особи ще близько там дев'яноста трьох мільйонів гривень.
Для укладання договору реструктуризації споживач може звернутися як в абонентські служби підприємства, так і до центрів абонентських послуг.